Добрий вечір, привіт, мої кицюні. Як ви там? Як у вас день пройшов? Чим займались цілий день? Так, сьогодні знову з вами не побачилися. Знаю, що ви цього майже може не бачите, але коли все-таки побачите, я надіюсь. Так. Надіюсь, що вам хтось це все-таки покаже, да? І все одно я вам бажаю на добраніч, солодких снів, всього самого-самого найкращого. Просто я до вас не можу дозвонитися ні до тебе, Ева. У Васі немає номера, у Ніки теж до Еви, Еви не дозвонишся ні на WhatsApp, ні на телефон. Надіюсь, що все-таки хтось тобі включить інтернет, хтось тобі дасть доступ, розблокує мій номер, і я до тебе дозвонюсь. А наразі просто бажаю тобі на добраніч, солодких снів, всього самого найкращого. Я тебе люблю, цілую, люблю вас всіх. І тебе, Вася, і тебе, Ніка, і тебе, Евочка. Всіх вас сильно люблю, ніжно обнімаю, цілую, сумую за вами. Всього самого найкращого, солодких вам снів. Дуже сильно за вами сумую, хотілося б, щоб ви вже були в зоні, щоб я міг з вами побачити і поговорити. Все, на добраніч, солодких снів, ніжно обнімаю, солодких вам снів, мої хороші кицюні.